Ось Бог наш прийде.
Ось Бог наш прийде і дасть нам спасіння.
Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Ось прийде Цар Господь землі всієї, і зніме з нас ярмо неволі.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя. Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Сталося одного дня, що Ісус навчав, і сиділи фарисеї і законовчителі, які поприходили з усіх сіл галілейських і юдейських та з Єрусалима. І сила Господня була на ньому, щоби оздоровляти. І ось люди принесли на ложі чоловіка, який був паралізований, і намагалися внести його і покласти перед ним. І не знайшовши, як пронести його з-за натовпу, вони вилізли на дах та й крізь черепицю опустили його з ложем на середину перед Ісусом. І, побачивши їхню віру, Він сказав: «Людино, прощаються тобі твої гріхи». І книжники та фарисеї почали міркувати, кажучи, хто він такий? Він, який говорить богохульство. Хто може прощати гріхи, крім самого Бога? Пізнавши їхні думки, Ісус сказав їм у відповідь: Що це ви думаєте в серцях ваших? Що легше сказати: прощаються тобі гріхи твої, чи сказати: встань і ходи? Але щоб ви знали, що Син людський має на землі владу прощати гріхи. Сказав паралізованому: кажу тобі, встань, візьми ложе своє і йди до свого дому. І враз, уставши перед ними, він узяв те, на чому лежав, і пішов до свого дому, прославляючи Бога. А всіх охопило здивування. І вони славили Бога та сповнились страхом, кажучи: неймовірне ми бачили сьогодні. Це є Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Дорогенькі любі в Христі, кохані наші сестрички, сьогодні Пан Єсус в Євангелії дає нам таких два моменти, щоб ми зрозуміли. По-перше, це люди, які слухали Ісуса Христа, так насправді були заслухані в себе. І тому потрібна була ця людина хвора, щоби пробити дах, пробити покрівлю, стелю, і щоб люди побачили небо, що Господь це все навчає їх для неба. І цей паралізований був так насправді для них знаком, що вони є такі паралізовані життям в своєму середовищі. Друга справа – це те, що люди дивувалися, що Ісус прощає гріхи. Всі чекали на Божого Сина, на Господа Бога, і знали, що Бог прощає гріхи. Коли прийшов Ісус, не прийняли Його, не повірили, що Він Син Божий. І тому навіть не розуміли, що оздоровляти, зцілювати може тільки той, хто насамперед простив гріхи. І тому для нас сьогодні це ще раз таке заохочення для віри, щоб ми, чекаючи на Божі чудеса в нашому житті, на оздоровлення, на зцілення, могли перш за все почати з духовного. Так колись ксьондз Ян Білецький казав, що приїжджали люди, щоб він вичитував над ними і каже, то ходіть, я вас посповідаю, потім буду молитися, а ні, сповідь то ні, тільки помоліться. І люди не розуміли того, що зцілення починається з душі. Тому ми сьогодні є тут зібрані на молитві, щоб зцілювати наші душі, приймати комунію святу, живого Бога до серця, а через це теж зцілюватись. І тому нехай добрий Бог своєю благодаттю дає нам потрібні ласки, здоров'я душі і тіла. Амен.